Переселенці з Луганщини створили власне ком'юніті на Кіровоградщині. Лисичанська громада за власні кошти викупила старий дитячий табір, який відремонтували та запросили там жити своїх земляків. Як облаштувалися лисичанці, що втратили житло в окупованому росіянами місті, бачила Юлія Бабак.
Перше, що бачимо, коли заходимо в гуртожиток для переселенців – світлини Лисичанська, ще квітучого та мирного.
Це центр міста. Десь біля у нас був там супермаркет «Кристал». Він зруйнований.
Чи не усі мешканці цього гуртожитку приїхали звідти? Рідний Лисичанськ залишили навесні 22-го через щільні обстріли, ризик опинитись в окупації.
Обстріл Лисичанська почався з 27 лютого. Перші там гради полетіли, урагани.
Місяць сиділи у підвалі, як бомжики, грязні. Страшно було виходити. Навіть в квартирі ми не жили, п'ятий етаж на глазах напроти дому розбила, ну, квартира згоріла.
Спочатку роз'їхались хто куди.
У мене двоюродна сестра в Кропивницькому.
В Дніпрі у друзів на матраці.
Я 2 роки в Польщі був. Я приїхав ще в 22-му році.
Та в 23-му році їх запросила жити під одним дахом адміністрація Лисичанської громади, яка за кошти міського бюджету придбала старий дитячий табір на Кіровоградщині і з допомогою міжнародних донорів облаштувала житло.
Є гаряча вода, кухня, електрика, туалет, душеві три. Так що в нас тут нам дуже подобається. Хоч ми потеряли своє жилье в Лисичанске.
У нас мешканці живуть безкоштовно, вони не сплачують ні оренду плату, ні комунальні послуги. За комунальні послуги, спасибо, нам держава допомагає.
Поселились тут 90 осіб, переважно пенсіонери, мами з дітьми та люди з інвалідністю. Тут же і працюють, кому це по силах, мають власне комунальне підприємство і навіть спецтехніку, яку встигли евакуювати.
От недавно почав працювати електриком.
Лисичанці створили тут справжнє ком'юніті. Разом зустрічають свята, прибирають та готують. За потреби запрошують фахівців, які допомагають переселенцям вирішувати юридичні, психологічні та соціальні питання.
Запити на продукти харчування, на засоби гігієни. Для діток це памперси.
Самими актуальними питаннями, з якими зараз звертаються переселенці, є компенсація за знищене житло. Якщо БТІ не вивезено, залишилось на окупованих територіях, то дійсно є проблематичним внести це право власності до державного реєстру.
Пані Валентина, як і решта переселенців, не втрачає надію отримати довгоочікувану компенсацію, адже повертатись на Луганщину вже не планує.
Ми тут всі, як город Лисичанськ, ми живемо тут як вдома.
Запрошують й інших земляків. Зараз в гуртожитку є з десяток вільних місць. А якщо бажаючих буде більше, відкриють ще один корпус. Мають усе для ремонтних робіт. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.